Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо, як налаштувати режим перегляду та параметри папок у файловому провіднику. Це не надто складна тема, але якщо ви раніше ніколи не відкривали ці налаштування, дуже раджу це зробити, щоб переконатися, що провідник працює саме так, як вам зручно. Це також допоможе швидше знаходити файли та спростить виконання щоденних завдань. Отже, зараз у нас відкритий файловий провідник, і ми знаходимося в розділі «Цей ПК». Залежно від налаштувань, у вас може відкритися інша стартова сторінка. Для прикладу, закриємо провідник і відкриємо його знову. Бачите, за замовчуванням відкривається домашня сторінка, але це можна налаштувати так, щоб одразу відкривався розділ «Цей ПК», якщо вам так зручніше. Трохи згодом ми це розглянемо. Отже, щойно ви відкриєте певний розділ чи папку, особливо якщо їх у вас кілька, ви побачите свій вміст у певному вигляді. Зараз, наприклад, вміст відображається в режимі детального перегляду із типовим алфавітним сортуванням. Тож тут є стовпці такі як дата, тип і розмір. Зверніть увагу, що набір стовпців може змінюватись залежно від того, в якій папці ви перебуваєте. Наприклад, якщо перейти до папки із зображеннями, елементи автоматично відображаються у вигляді великих піктограм. Це тому, що система припускає, для фото найзручніше бачити їх попередній перегляд. А ось документи можуть відкриватися або в детальному вигляді, або в іншому, все залежить від налаштувань. Але в будь-якому випадку ви завжди можете змінити спосіб перегляду під свої потреби. Гаразд. Отже, щоб змінити вигляд вмісту папки, наприклад, якщо вам не подобається режим детального перегляду, існує кілька способів це зробити. По-перше, можна скористатися вкладкою «Подання» на панелі інструментів, або ще швидше клацнути правою кнопкою миші в порожньому місці папки і навести на пункт «Вигляд». Тут є різні варіанти. Величезні піктограми. Скоріше за все, ви ними рідко будете користуватись, бо вони дійсно дуже великі. Хіба що хочете подивитися зображення без відкриття. Великі, середні та дрібні піктограми підходять для різного типу вмісту. Список фактично те саме, що маленькі значки, але вирівняні у стовпчик. І, звісно, вміст. Зі стовпцями назва, дата, тип, розмір тощо. Якщо вибрати список, то елементи автоматично впорядкуються в алфавітному порядку. Але якщо ви щось змінювали в режимі вміст, наприклад, сортували за датою і потім перемкнулися на список, то сортування залишиться таким, яким було. Тому, якщо ви хочете бачити список в алфавітному порядку, спочатку перейдіть у режим вміст, відсортуйте, як вам зручно, і потім повертайтеся до списку. Добре, повернемося до подання таблиця, щоб поговорити про стовпці. Ви, мабуть, вже знаєте, що ширину стовпців можна змінювати вручну, просто наводимо курсор на межі та перетягуємо.
Якщо якийсь стовпець нам не потрібен, можна класнути правою кнопкою миші на заголовку будь-якого стовпця і зняти прапорець з того, що хочете приховати. Наприклад, якщо ми виберемо прапорець навпроти розмір, цей стовпець зникне. Щоб повернути його назад, робимо аналогічну операцію. Також у цьому списку доступні інші стовпці за замовчуванням, наприклад, дата створення, автори, категорії. Цей набір доступних стовпців може змінюватись в залежності від того, в якому поданні ви перебуваєте, а також від вмісту самої папки. Наприклад, якщо перейдемо до папки із зображеннями і увімкнемо подання таблиця, то помітимо, що набір стовпців буде іншим. З'являється такий параметр, наприклад, як дата зйомки. Це тому, що система автоматично визначає вміст папки як графічні файли. Якщо ви хочете побачити більше стовпців, ніж ті, що відображаються за замовчуванням, клікніть правою кнопкою миші на будь-який заголовок стовпця і оберіть «Додатково». Тут відкриється список із великою кількістю додаткових параметрів, які можна додати залежно від типу файлів. Це може бути дата створення, автор, назва проєкту та багато іншого. Обравши потрібний пункт, ви також можете змінити порядок стовпців. Виділіть його та натисніть вгору або вниз, щоб поставити на потрібне місце. Також, поки ми тут, звернемо увагу на вкладку «Подання». Тут є область відомостей, вона показує деталі про виділений файл, тип, розмір, дату змін тощо. Ви можете редагувати певні властивості або перейти до повних властивостей файлу, просто натиснувши відповідну кнопку «Параметри». Ще одне корисне – це область перегляду. Вона дозволяє бачити вміст файлу, не відкриваючи його. Найкраще, до речі, працює з зображеннями. Наприклад, на цьому комп'ютері Microsoft Word не встановлено, тож для docx файлів попередній перегляд не буде відображено. А ось текстові файли працюють без проблем. PDF-файли також. Однак HTML-сторінки попередній перегляд не підтримують. Гаразд, тож у нас є кілька опцій відображення, які варто врахувати. Якщо ви хочете увімкнути або вимкнути область переходів, це можна зробити просто звідси. Далі є компактне подання, воно розміщує елементи ближче один до одного, що зручно, якщо хочете бачити більше файлів одночасно на екрані, особливо на невеликих дисплеях. Ще одна корисна функція – прапорці елементів. Коли вона активна, не потрібно утримувати Ctrl чи Shift, щоб вибрати кілька файлів, достатньо просто ставити прапорці біля потрібних. Також я завжди раджу вмикати відображення розширень файлів. У Windows деякі розширення видно за замовчуванням, наприклад, файлів Word чи Excel, але багато типів, таких як PDF, TXT, JPEG, можуть відображатися без розширення в назві. Розширення – це суфікс біля крапки в імені файлі, наприклад, PDF або TXT, який показує тип файлу. Ось ми бачимо, що це фото, але якщо розширення приховане, то PNG не видно, хоча воно там є. А ще тут є можливість показувати приховані елементи. Якщо ввімкнути, то це відобразить приховані файли та папки.
Ці файли трохи сіріші, ніж звичайні, це означає, що вони приховані системою, а тепер доступні для перегляду. Гаразд, є ще одне місце, де можна налаштувати вигляд провідника. Це меню параметрів. Для цього натисніть на три крапки вгорі праворуч і виберіть параметри. Відкриється добре знайоме вікно параметрів папок. Воно існувало у всіх версіях Windows. І саме тут ви можете змінити, з якої сторінки відкривати провідник. За замовчуванням це головна, тобто домашня сторінка, але можна змінити на цей ПК. Після цього, якщо закрити вікно провідника і відкрити знову, він тепер відкривається на сторінці цей ПК, а не на головній. Також тут є можливість налаштувати, як відкриваються папки. Ви можете вибрати, чи відкривати кожну папку в тому ж вікні, чи створювати окреме для кожної нової папки. Це залежить від того, як вам зручніше працювати. Є інша опція – відкривати файли одним клацанням миші замість подвійного. Але я особисто не рекомендую її використовувати, бо можна випадково відкрити файл, просто намагаючись його перетягнути або виділити. Тоді клацання вже спрацює як відкриття. У будь-якому разі, добре, що є вибір, і ви можете налаштувати все так, як вам зручно. Конфіденційність. На вкладці «Головна» у провіднику ви зазвичай бачите останні використані файли. Зокрема, в мене це фото, але залежно від налаштувань комп'ютера, ці елементи можуть не відображатися. Якщо ви хочете так зробити, варто вимкнути ці опції. Тут також є кнопка для очищення історії провідника. Натиснувши її, ви видалите список останніх файлів і папок. Гаразд, далі в нас ще кілька опцій попереду. Тут ви можете налаштувати, чи показувати порожні диски, увімкнути або вимкнути розширення імен файлів. Це просто ще одне місце, де можна це зробити. Відображення літер дисків, показувати рядок стану внизу вікна, параметри панелі навігації, яка ліворуч, і багато іншого. Наприклад, якщо ви не хочете бачити мережа або цей ПК у списку зліва, ці пункти можна відключити. Але якщо навпаки хочете мати доступ до бібліотек або всіх системних папок, просто активуйте відповідні прапорці. Також звідси можна скинути налаштування перегляду, щоб повернути все до стандартного вигляду. І нарешті, після всіх змін, застосовуємо до всіх папок, щоб вибрані налаштування були автоматично застосовані до кожної відкритої вами папки надалі. Гаразд. Ще одне, що ви можете зробити прямо тут, це класнути правою кнопкою миші на панелі навігації зліва. У вас з'явиться кілька додаткових параметрів. Наприклад, якщо не хочете бачити пункт «Цей ПК», просто зніміть прапорець і він зникне зі списку. Повернемось до параметрів папок, і тут ще маємо вкладку «Пошук», в якій можна вимкнути індексацію, якщо не хочете, щоб Windows індексувала вміст для пошуку, обрати чи шукати в системних папках або в стиснутих архівах, наприклад, zip-файлах, або дозволити пошук не лише за назвами файлів, але й за їхнім вмістом.
Чесно кажучи, пошук за вмістом працює не дуже надійно і він значно уповільнює сам процес, адже пошук у Windows не найшвидший. Тож, можливо, цю опцію краще залишити вимкненою. Якщо це відео було корисним, не забувайте про вподобайку та підписку на канал. До зустрічі!